Ну от, ось такий Д Т З, як я вже вам розказував, я собі прикупив. Ну, трошки йому поки, поки зняв ці щитки на колесах. Тут у мене було трошки пошкрабано, бо фрези десь чиркали об редуктор, все, а так він все в нормальному состоянні. Ну, як я вам розповідав, що я поставив собі шківа додаткового. О, що скажу? Тут товщина буквально на міліметр товстіша, ніж тут. А чому? Бо тут, як ми бачимо, стіночка вужча, там ширша. Но всі основні параметри, співвідношення е, між пасами, все збережено. І що? Якщо я раніше не дуже любив це слово Д Т З, а тепер це слово в мене, ну як, порівнюю з матюками. Іначе неможливо. О, дивіться, я купив нового паса. Ось о, мені вислали, бо в нас в Калиніці нема такого. Такого не можна купити. О, все, виставив. Як ми бачимо, отут точно по шківу. А тут в нас є, придивимося, тако точніше, о, о, як ви бачите, зазорчик десь міліметра два. О, я чуть-чуть винтика відведу. О! О, і ми подивимося. Бачимо, що ось о, штангель циркуль рівнюсінький. Тут зазорчик є. Та як це воно повинно бути, якщо ми подивимося з цієї сторони, о, відстань між всіма пасами рівна, я міра, все нормально. Ну що ж, я знімав двигун, оцю е, підставку кріплення двигуна знімав, бо я його трошки чуть підрівняв, е, цього підкрасив. Все. Но чому я хочу матюкатися? Бачили, виставили рівні, а тепер беремо, диви, дивимося. Опля! Оце настільки, як ви побачите, десь є міліметрів дванадцять. Щоб шківи всі совпадали, оце треба, я видвинув на двір. І що було? Я, мене зразу виникло питання. Якщо ви бачите, ось є ролик. О, ролик. Щось дуже, коли воно було стояло так, як це було по заводському, то край ремня був на роликові, на цьому буртикові. О, на цьому буртикові був. Я думаю, щось не так, думав, може це гнути треба чи що. Значить, ролик зроблений правильно. Що в нас справа? В нас вся оця конструкція, вся, я не знаю, і що вони зробили з ним і як. Получається, двигун потрібно зміщати в ліву сторону десь десять-дванадцять міліметрів. Щоб можна, щоб ці ремні стояли соосно. Бо я ж кажу, що це ж, ну, ось, ось вони зараз стоять рівно. От, ми дивимось. Якщо я його сміщаю, от подивіться, все. Так вроді би рівно, але якщо ми прикладемо вже оцього штангель-циркуля. Ой, тяжко, на цю рукою беру. Ще я з цієї сторони візьму, так буде лучше. О! Подивіться, яка різниця. О, оце настільки. І оце ремні будуть йти вже, шківи не паралельні, ремні будуть не паралельно і їх буде гризти. Якщо придивитися уважно, вони мало виходили, але вже видно, що на цих його рідних ремнях ось вироботка по краях йде. Ну що, тепер треба здвигати шківа, тоді там тих шліців о, буде недостатньо. Щоб, е, тим більше, що шків алюмінієвий. Якщо менше буде захват шліцами, поступово шліци почнуть вироблятися. Що робити? Це треба оцю пластину здвинути сюди. Як? Ну, ну, практично це різати, це виходить, що потрібно його розібрати і зробити нове. Якось його виставити. Ну, недаром, хоч багато хто кричить, що Вейма це тільки одні слова, це тільки роздутий імідж. Але я скажу, е, в моїх знайомих є Вейма дев'ятсот три, то в них проблем таких немає. Рівні паси всі йдуть рівнюсінько, рівнесенько. Ну це дві, ну, ну, ну ви подивіться, ну я ж нічого не хочу. Дивіться, який, яка різниця. Щоб ремні паси стали і шківи почали совпадати, це потрібно зміщати на таку відстань е- шківа. Його ж не змістиш, він же ж тоді буде, не буде стояти так, як треба. Це треба переробляти повністю підставку під двигун і починати вже самому виставляти всю цю ловити соосність. Ну, крім матюків про якість Д Т З, поки я слів не маю. У мене були проблеми і з сто п'ятою моделлю Д Т З. О, думав тут вже, ну вже ж все, вже друга модель, все, воно буде робити. Та ні черта подобного нема. Як воно без руки? Ну ви ж купляєте в китайців, провірте його, щоб воно робило так, як треба. Чому воно криве? Що, не можна, е, е, побачили, внесли е, модернізування, яке зробили, щоб воно було рівне. Короче, ганьба оцьому всьому Д Т З.
О, ну я так думаю, що з моїми здібностями я це. Ну, жалко часу, я це розберу. Я це все перероблю, зроблю нове, зроблю так, щоб воно було так, як потрібно. Ну, як в, в тому фільмі є, за державу обидно. І вони оце все втикають людям, бренд понижені передачі, а люди потім займаються сексом з цією железякою. Бо по-другому про це не назвеш. О, ну хорошо, ми все це поборемо. Слава Україні! Ми переможемо!